Привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні я покажу матч. Сьогодні я покажу матч Української прем'єр-ліги другого туру проти Говерли в гостях. О. Хтось. Так, отже, в мене двісті одинадцять тисяч всього ж. Найкращим гравцем в Європі стає Мессі, тридцять дев'ять голосів, друге місце Іньєс, е, Хаві, одинадцять голосів, і третє Роналдо, три голоса. У мене там травмований гравець, як бачите. Мілошевич. Нема в мене заміна Пашаєву, на жаль. Отже, граємо. Чи ні, мене зацікавило дуже, як грав Елла. Нехай він зіграє цей матч. Отже, Говерла, Карпати. Стадіон Авангард в Ужгороді. Матч другого туру Української прем'єр-ліги. Чекайте, щось не так. Дійсно щось не так. Громадюк. Елла. Елла взагалі не тут має грати. Чекайте, треба розібратися, розібратися. Готові так. Граємо зараз. Як поміняти, я щось не розумію. О, поміняв. Можливо, так. Елла, Челік. Так, все на місці. Граємо. Атакуємо. Вони атакують, верніше. Юркін. Мілошевич. Пашаєв. Офсайд. Треба задавати більше ударів. Більше володіти м'ячем треба. У минулого матчу нуль ударів. Це дуже поганий результат, на мою думку. Вже починаються хоча б якісь атаки. Вже якісь навіси йдуть. Вже задають принаймні такого удару. Щось подібне на удар. Елла.
Федорчук бореться на другому поверсі, програє. Занадто рано вистрибнув. М'яч у Говерлу. І забивають мені гол, на жаль. На превеликий жаль. Треба відігруватись. Ой, не люблю відігруватись, але вмію. Але навчиться грати з слабими командами на професіоналі. Тікі-така. Не проходить зараз Челік по флангу. Грає гарно Пашаєв. Кутовий удар. Задають удар Львівські Карпати. Бабенко ловить цей м'яч. Зараз я собі задав місію пройти в Лігу Європи. Знову помилка від захисників. Воротар відбиває. Треба розвивати гравців тут. Дивіться, як вони помиляються. Знов! Що це за... З ними таке твориться? Як помиляється, між ногами м'яч прокочується. Що це таке? Отже, в мене зараз місія пройти, вийти в Лігу Європи. Треба зайняти вроді би шосте місце в українській прем'єр-лізі. Не пробіжить сам тут Челік, не пробіжить. Чуткін. Закінчився перший тайм. нуль один на користь Ужгородської Говерли. Гладкий. Доходить м'яч до Елли. Братков свалив. Яку він жовту карточку отримує. Контратака має, мала би бути. Ну не пройде тут Челік сам.
Занадто далеко відпустив від себе м'яч Ева, але в таких моментах не треба так тупити. Знову Ева. Задавар удару. Гладкий. Ева, йди, йди звідси подальше. Стіль Челік також іди подальше. Не нервуйте мене, будь ласка. Челік. Бартулович, давай, Бартулович. Ловить вратар м'яч. Що тут таке, Братков? Треба вже ще міняти, щоб м'яч виходив. Ну що тут таке? Повезло Львівським Карпатам, могли вже нам забрати другий м'яч, але в пусті ворота не потрапив гравець Ужгородської Говерли. Тож у нас залишилося зовсім мало часу, двадцять ігрових хвилин, то десь наша не більше однієї, думаю. Бартулович. Нічого, він так пасує криво. Сфолили проти нас, о, нарешті. Лисенко отримає жовту карточку. Що там таке? Що Бартулович був у офсайді? Треба ще навчити гравців моїх пасувати.
Що це, пенальті чи що? Мілошевич отримує жовту карточку. Що це, пенальті? Ні, штрафний удар. Але забивають все ж таки нам гол, другий гол. два нуль на користь Ужгородської Говерли. Розізлився я, розізлився. Але не кожен матч можна, в принципі, перегравати, але я ще навіть і не пер-, не перемагав. Це вже могли би дати до кінця довести ту атаку. Судді, принаймні, можливо, якийсь гол забили. Статистика яка. Отже, скільки ударів нанесли? сім і чотири удари. Мало ударів занесено. Ну, інші матчі. Динамо один один Чорноморець. Таврія Ворскла один нуль. Кривбас Металіст нуль два. Металург Запоріжжя Шахтар нуль один. Мет-, е, Арсенал Київ Металург Донецьк один нуль. Дніпро Зоря один нуль. Волинь Іллічівець два нуль. тринадцяте місце ми. Наступний матч з Волинню. Вдома, нарешті вдома. З вами був Real Vlad.